Що за водойма, які умови, розкажу вам пізніше.
Котяра жде рибу. Рибу будеш їсти?
Ну, тут я колись смажив яєчню на салі.
Ось ти балований, ти, мабуть, ситий. Яка покльовочка красива.
Завтра утром карася половим.
Ну, чемпіон міра. Та що ти пристав до мене? Ну, маякни нам карася.
Кум, не спіши. Ну, п'ятерка ж є, да?
Завезли резиночки. Одна, друга. Ну що, ждем з моря погоди. Друзі, всім доброго дня. Кажу доброго дня, бо у нас зараз день. Приїхали ми на цю водойму на добу. Приїхали половити товстолоба. Хтось зразу звернув увагу на цей дубовий стіл. І кому це місце знайоме, той його зразу впізнав. А для тих, хто не впізнав, що за водойма, які умови, розкажу вам пізніше. Поїхав тільки що рибачок, от рибачив добу, ні однієї покльовки не побачив. Так що буває таке. Ну а ми все ж таки надіємося хоч щось тут піймати. Як я сказав, ловимо сьогодні товстолоба. Завезли дві резинки. Свята ловить карасика на кормачки. Вона ж не може без діла сидіти на місці. Сьогодні спекотно, але вся оця наша зона знаходиться в тіні. Тут високі дерева, високі акації. І зараз майже південь, саме пекло, а в нас тут комфортно, прохолодно. А це головне. Нам би, звичайно, хотілося, щоб ви зробили перегляд, залишили свій відгук. Тобто від вас перегляд і відгук, від нас локація водойми. Все по-чесному. Ну це так, невеличке прохання до вас. Місце я вам, звичайно, покажу, розкажу. Ну що, підемо подивимося, хто там у Світи клює. Ось він наш карасілов.
Що це? Є перший.
Так, один зійшов. Отак ось. Я його почала витягувати.
Один зійшов.
Тут же його викинути не можна.
Ну, нормальний карась. На пінотісто, на мастирку. На інгульці воно добре працювало. Ну, бач, як бачимо, що клює і тут на ставку теж.
Я тут
Бачите, яке в неї тут місце.
чисто 10.
Сидить отут рибачок поруч. То непогано карася він ловить. А на що він ловить? Світ? На кук?
Черв'як і опариш.
На черв'яка?
У нас такого нема.
Ну це місний якийсь рибачок з цього села. А що у них крім опариша і черв'яків нема нічого. Він там місце закормив, зараз може поїде додому, а ти сядеш будеш там стьобати.
Там комарі.
Комарів тебе тут? Ну так тут тіньочок.
Так, отут я.
Ну що, я думаю, що на пару сковородочок ми наловимо карасків, да? До завтра. А утром вообще, наверное, буде здорово клювати. Там он тягає.
Чуєш?
А.
Так а що, я поки у відро ложу. Или сразу давай мені ось я зачеплю.
Ложи, да. Садок.
Так.
Зараз садок принесу тобі.
Давай.
А там десь зачепиш.
Сейчас. Ага, кидай. Кіка там.
Тут так високо у нас стоять, бачите, такий обрив. Зручно відпускати резинку. Ага. Все нормально.
О, там ще на крючки, дивись, якась волосина.
Зручно відпускати резинку з длинними поводками. Ну давай, дерзай. Ну все, бачите, як тут, яка тут красота. Замовлено на 10, на завтра. Сьогодні вільно. Нам сьогодні просто повезло. Кс-кс-кс-кс. Котяра жде рибу. Рибу будеш їсти? Що ти? Зіває, виспався? Зараз Света там щось малька піймає, дамо тобі. Ось машина наша стоїть. Тут будемо ночувати. Поруч резинки, сусід. Так що таке гарнюсіньке місце. Було колись время, що сюди було не пробитися. Але зараз, як бачите, можна. Перед нами буквально уїхали отсюда рибаки. Так що нам повезло. Ну тут я колись смажив яєчню на салі. За цим столом ми за Світою снідали.
Яєшня із 8 яєць.
Да, багато спогадів приємних з цього місця. А трави, друзі, нема геть. Навіть ось у посадки в тіньочку. Все вигоріло, все висохло. Ну, друзі, тут навіть туалет є. А якщо дощ піде? Весною така трава тут завжди висока, густа. Нема нічого. Скільки їхали сюди по дорозі. Одні жовті поляни. Дуже спекотно літо в цьому році. Як буде далі, навіть страшно собі уявити.
Мелочь, бачиш,
Слухай, а так натягував, я думав щось так серйозне таке.
тільки закинула.
Там воно кіт віддихає, треба його рибинка підкормити. Давай, може, все віддамо. Я вам пообіцяв, що перша плотва його буде.
Со своїм кіт.
<laughs> Що, віддамо?
Ага.
Кидай сюди. Чи може він не їсть карасів? Зараз перевіримо. Кицька. Кс-кс-кс. Та він ще їсти не буде. Ось ти балований, ти, наверное, ситий. Тобі хтось дав риби, мабуть? Да, ага. А ну на. Йдемо в сторонку сюди. Без стола не треба там їсти. На. Не знаю, що робити з ним. І, мабуть, підожде, поки він окочуриться, а потім буде їсти. Не хоче. Що ти, хочеш, щоб я тебе погладив? Та йди ти. Ти бачиш, я йому. На.
Отак от. Не знаєш, з якої сторони підійти до нього. З голови, правильно. Придержуй рукою. О, пішов. <laughs> Не хоче, щоб я його знімав. Це такий може зараз голову з'їсти і кинуть. Ну що, доїв? Доїв. Ну що, смачно? <laughs> Що ти вже і голоса не подаси? А спасибо сказав? Дивись.
Ну що, треба подивитися.
Що, треба достати, подивитися, хтось сидить там, якась карась, мабуть. Це нема нікого, а там клює.
Видно, що
Я не знаю, якщо приблизить, може видно буде. Все кинув.
зійшов.
А, наверное, на берег пішов. Нема кому витягнути, Света тут зайнята. А там дірбане. Вон опять натягує, дивиться, дивиться.
Ага. Хай підожде, нема часу.
<laughs> Яка покльовочка красива. Може засікся сам там та сидить. Зараз запустимо резинку, витягнемо тебе. Підожди. Сів карась на короткий поводок. Прийшлось витягувати. Вон, бачите, бачите, як клює.
Нормально все?
<laughs> Сидить. Це покльовка, я розумію.
Сидить.
То тик, тик. Ну вже хвилину клює, вже сидить.
Якраз то, що треба.
Де, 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 де.
Що там він чекає мене?
Чекає як. Поїхали. Тут так зручно відпускати резинку, така висота. Якраз з довгими поводками.
Є.
Завів, мабуть, десь.
Ну що?
Ну, хороший карась.
Хороший карась.
От молодець. Підождав.
Підождав, поки ти тут.
Гарний карасик, гарний.
Так, ну заразом уже і цю перевіримо. Скільки там планктона лишилось. Яка красота, сидиш отак за столом. Наблюдаєш за таким чудовим пейзажем. Рибаки рибку ловлять. Думав, хотів теж отут закинути удочку на карася.
Ну, бо там тіньочок вже. Ну, то так і буде. Ти спокійно зможеш ловити.
Хотів на сусідньому місці сісти. Рибак уїхав, так приїхали другі. Завтра утром карася половим.
Тут не треба тягнути.
Покльовка, покльовка. Бачите, що творять канадці.
Глянь, який карась. А там крючочок, знаєш, який маленький.
От сюди я. Ти де який здоровий.
Куда?
Йомай, що ж.
А я ж тобі за що, мене ж таки, мабуть, і зайшов.
Ну, чемпіон мира. <laughs> Достало. Ти де який?
А ти знаєш, на який гачочок там?
<laughs> Чемпіон мира, кажу ти просто. На такий малий гачочок дрібний.
А ти казав дрібні гля.
Так карась огроменний.
Офігеть.
Ми в річки таких не ловили. Мізерні гачки, диви, оце карась.
Глянь. Я офігела. Вони ж мене такі сходили. Я їх підводю, а вони.
І теж на пінотісто?
Так.
<laughs>
Що ти?
Опять, наверное, хтось.
Вітер.
Чи вітер.
Там же ж натяжка, знаєш. Дивись тільки уважно, якщо там карась. Ні, на перший, мабуть, сів.
А, топиться, да. Наверное, карась сів.
Перший. А ти що?
Опять. Це нам буде тут мороки з цими карасями.
Карасів ловим дуплетами.
Бачите, такий вкусний планктон у нас. Карасі аж по двоє чіпляються.
Ти це вже ловив?
Тепер ті пішли, ага. Це вітер. Бачиш, їх зносить і тягне в сторону.
Я бачу, що їх так тянула далеко.
Ну, я думаю, до вечора він успокоїться.
Опять коробчук.
Ну, що робити? Це ж за рибок. Його тут багато, всі жаліються, що клює.
Ну, так.
Як дурний.
Щось товстолоб не клює. Вроді і погода хороша, сонечко, вітерець. Не хоче. Ми так розраховували, що... Ну, я пам'ятаю, коли ще ми тут були, то він клював вранці краще всього.
Ну що, на другий день ми сиділи, пам'ятаєш?
Підтягуються рибаки. Я так думаю, до вечора буде тут весело. Слухай, да кіт оце лежить з утра тут. Карасем підкріпився і не вилазить з-під столу. Да? Тобі нравиться тут? Тіньочок, да? Чого не лежать? Під'їв карасика.
Вічні пози. Ой.
Я оце дивуюсь твоєму трудолюбію. Ми як приїхали, ти як сіла оце тут <laughs> з цієї кладки і не вилазиш, і ловиш, і ловиш.
А я оце дивуюсь твоєму нетрудолюбію. Віриш?
Вон там уже клює та удочка, диви, диви, що робить.
Я бачу.
Ну, тобі таке нравиться, ти таке любиш. Сидю, вітерець мені в обличчя дує, мені так хорошо це тут.
Тоді мені
Ще б одного товстолоба витягнуть, я б щасливий би був. Мабуть, коробчук, мабуть, він так якось підтягує, натягнув. Коробчуки клюють маленькі за рибок. Ловим карасика, а забиває коробчук.
нічого нема. Знаєш? Нормально? Сидить.
Сидить?
Попустив. Ой, це ми.
Що ти виспався? Молодець ти спать, слухай. Цілий день. Ну там заліз під стіл тіньочок. І подушку плюще. Да? Кітик, котик. Котику, братику.
Ось, друзі, не клює товстолоб. Мабуть, це вже треба аж ранку ждати. Може, зранку буде клювати. Такі діла. Та що ти пристав до мене, ну? На світу вже сонце он світе. Зав'язуй вже це діло.
І що будемо робити?
Вечерять що? Нема що делать.
Ще обіду не було, а вже вечеря.
Будемо ждать кльову товстолоба. Сусіди он вже пішли вечерять. А ми ще нікак. Опа. Красива покльовочка. Де ж крупні карасі? З утра зранку такі крупні клювали. Ну це щось таке.
А з якого ранку? Ми з обіда ловимо.
Ну, кіт виспався, виліз оттуда такий сонний, давай об ноги тертись.
Рибку? Так може йому рибку треба?
Та ні, не хоче. Не. Він ще той буде відходити до завтра. Він хоче, мабуть, щоб його забрали з собою.
Куда?
Ну ти, де яке, ну покажи.
Ну, це хоч щось.
Який ловкий карасик. Тільки вспомнив, кажу, де крупні карасі подівались. Маякни нам карася. Хорош. Що? Та не візьму я тебе з собою, у мене такі є, як ти. Гаврики.
Фігня.
Ну що, ну, цей крупний так виділяється. Насолим, насушим. Ну тебе не звали, слухай. Обідом тебе покормили. Що ще, будеш вечерять з нами?
Подожди, подожди, Мілки. Не спіши, тяга потихоньку, туда-сюда.
Нема одного. Влево тянет.
Середній поплавок, по-моєму.
Пусти, пусти, нема.
Може, карась сів. Чи коробчук маленький.
Та що думаєш, що це карась оце так би. А ця херня пригала?
Ні, ну це потихеньку.
Потихеньку піднімав. Ну що ти бігаєш за мною? Іди вже спать лягай.
Я дав карася, він не взяв.
Іди вже спать лягай. Чи ти виспався за день? Вітер стих.
Череда гусей потягнулася в село. Пішли розводи по воді. Гуляє риба. А там у хлопців покльовочка щось тянуть. Підемо подивимося.
Щас, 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 я бачу, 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 бачу.
Таке є, да?
А?
Таке є, кажу.
Є, да.
Дальній поплавок.
Щас, щас. Не спіши, Кум, не спіши, я ж не підняв його. Кум, не спіши.
Подняв, не підняв.
Не спіши. Не спіши, не надо. Щас.
Сидить.
Тихонько, аккуратненько. Юра, подожди.
До п'ятерки є.
На нижній.
На нижній все-таки?
Да.
О, бачиш. Ну, пятерка ж есть, да?
Та должна бути. Та є.
Должна. На огірок, бачиш?
Є, є. Огірок. На добраніч, друзі. Завтра ви прокинетесь, а ми з вами. На добраніч.